Дістаємо наші трубочки. В мене випікалися вони в ітогі двадцять п'ять хвилин, не п'ятнадцять. Тому дивіться по вашій духовці. Такі вони в нас гарні вийшли, підрум'янені. Зараз вони охолонуть і будемо складати нашу монастирську хату. Мої трубочки трішки остили, я їх відділила від пергаменту. До речі, в мене вони трішки пристали до пергаменту. Я не використовувала вершкове масло, можливо, якби це було вершкове масло, не було б такої проблеми. Якщо знаєте, як уникнути приставання, напишіть в коментарях. А зараз складаємо наш торт. Наші трубочки вийшли дуже хрупкі, тому ми будемо з ними дуже обережними. Так, я беру на дно чотири тих, що найширші в мене вийшли. Вони будуть такою основою. Так, і змащую їх нашим кремом. Далі викладаємо другий слой. Далі третій слой. І четвертий слой. Ставимо наш торт в холодильник, поки будемо готувати шоколадну поливку на нього. Так, для шоколадної поливки беремо стакан молока, столову ложку какао, столову ложку крохмалю, дрібку солі і десь п'ятнадцять таблеток цукрозаміннику. І сюди я ще додам, в мене чорний шоколад без цукру, кілька плиточок, щоб поливка була прям така шоколадна-шоколадна. Все перемішуємо в однорідну масу і доводимо до стану заварного крему. Зверніть увагу, крем треба постійно помішувати, інакше він може пригоріти. Тому не відходимо, стоїмо біля нього. Так, наш крем загускає. Все, я знімаю, він постоїть хвилин п'ять, і ми будемо поливати наш торт. І рівняємо наш крем, щоб він закрив весь білий крем. Так, ось такий торт ми, ви-, ми отримали. Завтра будемо вітати нашого тата і пробувати.